Ти думаєш, що живеш, ти використовуєшся. Все, що в тебе є, куплено, сформовано, належить на тобі, твої думки запозичені, твої бажання вмонтовані, твої реакції передбачувані. Тебе не треба тримати в клітці, ти сам став кліткою для себе. Коли ти народився, ти був людиною з тілом, душею, правом. Правом на істину, але далі з тебе зробили коробку, у неї запакували функції і наклеїли цінний, універсальний споживач, простий використання, схильний до страху. Тебе навчили мислити, тебе вчили чекати, на сигнал, на одобрення, на лайк, на дозвіл. Ти не індивід, ти перероблене м'ясо з людськими рисами, але без права на вогонь. Подивись на свій день, відкрив очі, перевірив стрічку замість душі. Нотифікації, замість волі, алгоритми, пішов працювати. Але не щоб створити, а щоб вижити. А між рядками твого життя чорнила відчаю, страху і глухої згоди. Ти не обираєш, тобі пропонують. І ти тиснеш прийняти ще один сайт, ще одне правило, ще одна, ще одна втрачена крапля тебе. Ти думаєш, що купуєш речі? Ні, це вони купують тебе. З кожною покупкою ти трохи менша людина, трохи більше пакет з мітками. Купив айфон, подивився Netflix, пройшов Блак Фрайдай з'їв її з реклами. Ти дивишся відео, як інші живуть, і забуваєш, що сам живеш, ти слухаєш чужі думки і більше не маєш своїх. Ти повторюєш цитати і не можеш сформулювати біль. Ти... Порожній носі чужого контенту. системі не потрібно, щоб ти був щасливим, їй достатньо, щоб ти не помічав, що нещасний. Бо як тільки ти зупинишся і скажеш Я більше не гратиму за цими правилами, і ти стаєш небезпечним, і тому тебе привчали боятися пауз, мовчання, самотності, думок. Бо саме там правда, а правда знищує систему. Твоя мрія не твоя, твоє тіло не твоє, Твоє завтра їхнє. Коли вони знають, коли ти підеш спати. Що ти шукаєш у Google, кому пишеш, кого лайкаєш, чим дихаєш. Вони бачать тебе глибше, ніж ти сам себе. І знаєш, чому вони не бояться, бо ти ще не знаєш, хто ти, але я скажу тобі, хто ти. Ти незапущена бомба, ти потужність, який Якусь... сплячий мозок навіть не уявляє. Ти спалене світло, яке ще не може загорітись, ти загроза. Але тільки якщо проснешся, тільки якщо скажеш досить, бо після досить починається революція всередині тебе, у твоїх діях, у твоїх виборах, у твоїй люті, не проси дозволу горіти, гори, так, щоб осліпити ті, хто все життя живе в темряві, так, щоб загорілися ті, хто боявся, так, щоб все в тобі стало справжнє. Або ти зараз гадаєш, що ти не товар, або завтра прокинешся проданим, і вже буде.